Кандидат, ви тут? Кандидат.
Вітаю, так, так, вас не було чути.
Вітаю, шановний кандидат. Ви потрапили на обзвон на посаду адміністратора першого рівня. Назвіть ваше ім'я, прізвище та реальний вік.
А можна у вас зразу запитати? Просто ЗГА сказала, можна з тринадцяти спробувати, а ви вчора мені відмовили.
Ага, то я вам вчора відмовив, да?
Так, мені просто буде через два-три місяці, ну, шостого червня, коротше, чотирнадцять.
Хлопці, а ну давайте, адміністрація, напишіть плюс, перевіряємо даного чоловіка. Мінус. Чатик напишіть. Давайте, поїхали тоді. Назвіть ваше ім'я, прізвище та вік.
Мене звати Богдан Кадров, мені тринадцять років.
Місто та країна проживання.
Дніпро, міст, ой, країна Україна.
Нікнейм у грі.
Бодя Оніксов.
Як давно ти граєш на сервері?
Я граю е, після відкриття місяць пройшов, та я залетів.
Чому саме ти хочеш стати частиною адміністрації?
Я хочу допомагати гравцям, ну, якщо вони там впали, допомагати гравцям, то р- ловити порушників.
Чи маєш досвід на інших проєктах на посадах адміністрації?
На інших проєктах був на. Так, був. На другому рівні.
Скільки готовий виділяти на посаді адміна онлайну?
Я готов п'ять плюс годин.
Добре, включай демонстрацію.
М, Так.
Тарас, зайди в демонстрацію і скажеш, коли буде видно, щоб я не заходив вже. У мене з боку питання.
Видно. Включив.
Тарас, видно?
Поняв. Е, так, заходьте, давайте. Можемо в динозаврик, в калькулятор, можемо в особисте повідомлення, що бажаєте. Не переставаючи.
Давайте. Або давайте в повідомлення, куди можна писати? Тут можна?
Ні, мені в особисті пишіть. Просто починайте.
Все, починати.
Да, починайте писати. Що таке Д М?
Д М — це вбивство без причини.
Добре. Що таке М Г?
Метагеймінг.
Що таке Т К?
Тімкіл.
Що таке Д Б?
Вбивство машиною.
Що таке С К?
Спавнкіл.
Добре. Що означає Non-R P Drive?
Це коли людина катається по полям. Або, ну, так, по полям.
Добре. Що таке Fire R P? І що воно порушує?
Fire R P?
Так.
Що чесно, не знаю.
Добре. Якщо не знаєте, просто не знаю, пропуск.
Добре.
Що таке Power Gaming?
Powergaming – це коли людина е, уявляє себе в ролі героя. Наприклад, треба.
Наприклад, не треба.
Добре.
Опишіть, для чого використовуються команди slash, slash do, slash try.
Do для події, коли м, людина не с- від свого лиця, а me, коли людина щось робить від свого лиця. Ну, подія це робить.
А slash А slash try.
А slash try – це спроба.
Добре. Що гравець образив адміністрацію у репорт, ти зробиш?
Я видам, або якщо в мене буде перший рівень, то я не зможу видавати, тоді я на, ну, да, м, подам форму на цей, на блокування репорту.
А дивіться, вони написали образливі слова в репорт. Ти відповісиш: "Вітаю, приємної гри", ти якось відповісиш.
Я відповів, відповім: "Вітаю, не по темі".
Добре. Інший адміністратор зловж- зловживає правами або втручається у Р П.
Якщо там, ну, він щось допомагає гравцеві, ну, коли він не правий, то я запишу це на Фрапс та скину старшій адміністрації. Хто старший?
Твій друг зробив порушення, але просить не карати його. Що ти зробиш?
Я його покараю, тому що якщо не покараю, це буде блат, та мене можуть зняти.
Гравець повідомив, що його підрізали на дорозі. Як будеш реагувати?
І якщо є, ну, взагалі це не моя повинна бути проблема, тому що це Р П, ну, це Д Т П.
Добре. Під час івенту у гравця з'явився розшук, який він отримав випадково. Що ти зробиш?
М, Нічого, напевно.
Добре. На сервері проходить Р П операція. Ти помітив гравця, який бігає збоку і заважає.
Повторіть, будь ласка, тому що ви в мене трішки зависли.
На сервері проходить Р П операція. Ти помітив гравця, який бігає збоку,
Угу.
заважає. Твої дії.
Е, кікнути за цей. М, Заваду.
Добре. Гравець стоїть А Ф К у важливій точці. Твої
Кікнути за. Або якщо, ну, якщо це держслужбовець та він в формі, то кікнути за фарм З П. Якщо він просто людина, тоді кікнути за заваду теж.
Під час перевірки доказів гравця видно, що він сам порушив правила. Що ти зробиш?
Я покараю гравця, котрий порушив правила.
Опиши три види Р К.
Р К — це коли, наприклад, мене вбили, та я повертаюсь на місце, де мене вбили, та вбиваю людину. Це перший приклад. Другий, коли мене посадили, наприклад, то я. м, То я, ну, я не знаю, якщо чесно, я тільки один знаю.
Добре, нічого страшного. Поліцейський стрибає з моста, бі- е, юзає аптечку і далі біжить за злочинцем.
Мгм.
М, О П Г.
Добре. Що таке нон-РП коп, яке за нього передбачається покарання?
Non-R P коп — це коли людина, напри... ну, е, держслужбовець, наприклад, посадив людину без вісомої на це причини. Або дав розшук, або, ну, запакував, коротше, його. Та дається варн на три-сім днів.
А ну, секундочку.
Добре.
Так, добре. Покарання передбачається. Кандидат, мене чути?
Так, так, вас чути.
Кажу, яке покарання передбачається?
А, то я сказав варн три е, або сім днів. Ну, три-сім днів.
Добре. Адміністратор може бути Р П гравцем.
Не може бути адміністратор гравцем. Або коли робоча зміна закінчилася.
Як реагуватимеш, якщо старший адміністратор помиляється у покаранні гравця?
Я запишу або заскріню це та скину, і його повинні покарати за неправильне е, це. За неправильне видачу покарання.
Добре. Що робитимеш, якщо гравець почне провокувати тебе особисто?
Ну, якщо це в нон-РП чат буде, то нічого. Якщо це в РП чат, то я нон-РП персонаж, я не можу нічого робити.
Добре. Є три головні якості, які допоможуть у роботі адміністратора.
Я адекватний, я відповідальний та багато граю.
Добре. Якщо гравець просить гроші, автівку, репорт, ти відповісиш.
Вітаю, не по темі.
Добре. Чи готовий нести відповідальність за невідстояний строк на посаді адміністратора?
Так. Так, готовий.
Добре. Що робитимеш, якщо в два часа ночі бачиш гравець, який напав на В Ч один?
Я, якщо я перший ран, ну, level, то я подам форму або зазніму це на відео, якщо немає адміністраторів.
Одна ковбаска.
І. А якщо я можу покарати, то я покараю за нон-РП В Ч.
Добре. Чи можна видавати покарання без доказів?
Не можна.
Ковбаска ветчина.
Як перевіриш ситуацію, якщо дві сторони надають суперечливі відеофіксації?
А можете пояснити, будь ласка, що таке суперечливі? Я трішки не розумію.
Ну, один на одного скидують фрапси порушень.
А, ну, і- якщо там буде хтось один винуватий, ну, вони скинули на один одного, то я обох покараю. Ну, точніше, якщо обидва винні, вибачте, неправильно сказав. Якщо обидва винні, коли вони на друг друга кинули фрапс, то я обох покараю за причину, яку вони порушили.
Добре. Як реагуватимеш на помилку адміністратора молодшого рівня?
На що молодшого адміністратора буду реагувати?
Блять, как отсюда отключиться?
На помилку. Як реагуватимеш на помилку адміністратора нижчого рівня?
М, Ніяк, просто доповім старшим.
Поняв. Від... Що для тебе означає бути частиною адміністрації?
Ну, не знаю.
Це ж у нас, це у нас.
Добре.
Де мої духи діли, да?
Можеш виключати. Виключати демонстрацію екрану.
Угу.
Так.
Ми тебе перекинемо в результати. Очікуй там.
Добре.
Сука, що не перейдеш в цю хату, блядь, все позабирають, духи забрали, парф...